З вами я, Тетяна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви – Голоси мирних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Сьогодні ми поговоримо про те, як реагувати на істерики, спротив і провокації. Що таке істерика у дітей? Істерика – це інтенсивний емоційний вибух. Це коли дитина тимчасово втрачає контроль над своїми емоціями та поведінкою. Це нормальна частина розвитку у дітей різного віку, включаючи підлітковий період, особливо в ситуаціях стресу чи перевтоми, чи сильних переживань. Істерика – це не маніпуляція чи поганий характер, а сигнал перевантаження дитячої емоційної системи. Який вік вашої дитини? Чи часто ви особисто стикаєтесь з дитячими вибухами емоцій? Діліться в коментарях під цим відео. Як допомогти дитині під час істерики? Перше, що ви робите, зберігаєте спокій. Чому це важливо? Дітям та підліткам потрібний стабільний емоційний дорослий, який їм дасть відчуття безпеки. Як це робити? Зробіть глибокі вдохи, говоріть тихим голосом, розслабте тіло, забезпечуйте фізичну безпеку. Як це зробити? Приберіть небезпечні предмети. За необхідності відведіть в інше місце вашу дитину. Дайте простір, але не залишайте без нагляду. Мінімізуйте розмови під час піку істерики. Чому важливо? Під час емоційного сплеску мозок перебуває в режимі «бий або біжи» і не сприймає логіку. Як це робити? Уникайте довгих пояснень. Використовуйте короткі фрази, будьте поруч, мовчки. Наприклад, сімнадцятирічна Олена кричить, плаче після сварки з хлопцем. Батько просто каже «Я тут, якщо потрібен». Потім мовчки залишається поруч, поки вона не почне заспокоюватись. Використовуйте техніку «спортивний коментатор». Як це робити? Спокійно описуйте те, що бачите. Називайте почуття дитини. Не вимагайте відповідей. Пропонуйте методи регуляції. Для малюків трьох-шести років можна подихати як дракончик, пообійматися з м'якою іграшкою. Для більш старших дітей шести-дванадцяти років пропонуйте дихання по квадрату, фізичні вправи, рахунок у зворотньому порядку. Для підлітків тринадцяти-сімнадцяти років є класна техніка «Стоп, подумай, дій» або короткі медитації. Також буде корисною фізична активність, творчість як самовираження емоцій. Також можна запропонувати вести щоденник. Будьте поруч, але не нав'язуйтесь. Як це робити?
Перебувайте поруч, підтверджуйте готовність допомагати, поважайте відмову і потребу в особистому просторі. Відділяйте потреби від способу їх виявлення. Як це робити? Визнавайте бажання дитини, вказуйте на неприйнятний спосіб, пропонуйте альтернативи. Після заспокоєння обговоріть ситуацію, як це робити. Дочекайтесь повного заспокоєння. Використовуйте відкриті запитання. Допоможіть описати почуття. Наприклад, десятирічний Максим влаштував істерику, коли програв у комп'ютерній грі. Тато пізніше запитує, що ти відчував, коли програв? Як можна показати розчарування без крику? Розробіть план на майбутнє. Як це зробити? Обговоріть тригерні ситуації. Створіть візуальні нагадування. Практикуйте стратегії в ігровій формі. Підтримуйте емоційний словник. Як це робити? Називайте різноманітні емоції. Читайте книжки про почуття. Обговорюйте емоції персонажів фільмів. Наприклад, тринадцятирічна Вікторія різко відповідає на звичайні запитання. Аналізуйте тригери. Як це робити? Шукайте закономірності, звертайте увагу на фізіологічні фактори, враховуйте соціальний тиск, хваліть за адекватний вияв емоцій. Як це робити? Відзначайте конструктивні виявлення емоцій, хваліть конкретну поведінку, заохочуйте самоспостереження. Спротив – це природна реакція дитини, коли вона відмовляється виконувати прохання чи вимоги дорослих. Це спосіб дитини показати, що вона намагається здобути більше контролю над собою та своїм життям. Як проявляється спротив? Малюки від року до трьох. «Ні» стає улюбленим словом. Можуть падати на підлогу, плакати. Дошкільнята у віці з трьох до шести вигадують причини не робити того, що просять. Молодші школярі сперечаються, торгуються, ігнорують або роблять усе повільно. Підлітки ж закочують очі, ігнорують, сперечаються або прямо кидають виклик авторитету. Як працювати з спротивом дитини? Надавайте реальний вибір. Коли дитина може сама приймати рішення, вона менше опирається. Пропонуйте лише такі варіанти, які ви готові прийняти. Пояснюйте, чому. Діти часто опираються, коли не розуміють причину вимог. Використовуйте гру та фантазію. Перетворення рутинних завдань на пригоду зменшує спротив. Встановлюєте рутини та ритуали. Передбачуваність створює відчуття безпеки і зменшує спротив. Попереджайте про зміни діяльності. Попередження дає дитині час психологічно підготуватися до переключення. Наприклад, дев'ятирічний Богдан грає в комп'ютерну гру.
Мама попереджає, через п'ятнадцять хвилин ми сідаємо вечеряти. Знайди зручний момент для збереження гри. Залучайте до планування. Коли дитина бере участь у плануванні, вона відчуває власну важливість. Моделюйте розв'язання проблем. Навчаючи дитину вирішувати проблеми, ви даєте їй інструменти для подолання труднощів. Визнавайте важкість завдань. Визнання труднощів показує дитині, що ви розумієте її почуття. Пропонуйте допомогу, але не робіть замість них. Ваша підтримка на початку може допомогти подолати бар'єр. Використовуйте техніку спочатку, потім. Спочатку необхідна справа, а потім приємна винагорода. Будьте послідовними у вимогах. Послідовність дає дитині відчуття стабільності. Відстежуйте власні емоції. Ваш настрій і тон значно впливають на реакцію дитини. Розуміння природи спротиву та застосування цих підходів допоможе трансформувати потенційні конфлікти в можливості для навчання та зміцнення стосунків. Що таке провокація? Провокація – це поведінка, спрямована на викликання певної, зазвичай негативної реакції. Ці дії дитини, які натискають на ваші кнопки і спонукають до емоційних, часто непродуктивних реакцій. Стратегії реагування на провокації. Які вони? Розпізнавайте провокацію. За провокацію завжди стоїть прихована мета. Привернути увагу, проявити контроль, уникнути неприємного чи помститися. Спостерігайте за патернами провокативної поведінки, коли і за яких умов вона проявляється. Не піддавайтесь на гачок. Емоційна реакція підтверджує дитині, що її стратегія працює. Зробіть паузу перед реакцією, глибоко вдихніть або порахуйте до п'яти. Техніка розірваної платівки. Спокійно повторюйте свою позицію, без втягування в суперечки. Відкладіть розмову, коли емоції беруть гору. Продуктивний діалог неможливий тоді. шістнадцятирічний син гнівно реагує на прохання допомогти. Вам від мене тільки робота потрібна. Скажіть, бачу, що ти розсерджений. Поговоримо через тридцять хвилин. І обов'язково поверніться до цієї розмови. Встановіть чіткі межі. Чіткі межі створюють безпечний простір для взаємодії. Наприклад, тринадцятирічний підліток використовує образливі слова. Скажіть, у нашій родині ми спілкуємося з повагою.
Якщо продовжиш, я вийду з кімнати і повернемося до розмови, коли будеш готовий говорити шанобливо. Використовуйте несподівану реакцію. Заміна очікуваного сценарію розриває звичний цикл провокацій. Переводьте фокус на почуття. За провокацією часто стоять глибокі емоції, які дитина не може висловити конструктивно. п'ятнадцятирічний син грюкає дверима після заборони на концерт. Скажіть, бачу, то, що ти розчарований. Тобі дуже хотілося піти. Розкажи, чому це так важливо для тебе? Дайте дитині гідний відступ. Підліткам важливо зберегти обличчя. Уникайте публічних битв. Підлітки чутливі до того, як виглядають в очах інших. Шукайте глибинні причини провокативної поведінки. Це часто симптом, а не проблема. Вчіть прямо висловлювати потреби. Багато дітей вдаються до провокацій, бо не вміють інакше комунікувати. Ігноруйте дрібні провокації. Не кожна провокація вимагає реакції. Аналізуйте власні тригери. Діти інтуїтивно відчувають, які кнопки натиснути. Пам'ятайте, провокативна поведінка є нормальною частиною дорослішання, особливо у підлітковому віці. Ваша спокійна, послідовна реакція допоможе дитині навчитися здоровим способом самовираження та комунікації. Ефективна комунікація – це навичка, яка розвивається з часом. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Все буде добре!